Ви тільки подивіться на цю неймовірну красу. Це не тільки дуже гарно, але й неймовірно смачно. Особливо смачно із найсвіжішою фореллю від рибних традицій, яка ще вчора плавала десь у водоймі біля Львова, а вже сьогодні у мене на столі, ще й за дуже привабливою ціною, а саме триста п'ятдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги. Майже завжди я купую цілу рибку та розділяю її порційно для заморозки. Це дуже зручно та економно. Отже, червону рибку нарізаємо таким відносно великим кубиком, потім нарізаємо помідорки та подрібнюємо один зубчик чеснику. Відправляємо це все на сковорідку та слідом додаємо брокколі. Коли овочі трішки протушкуються, додаємо рибку. Та в кінці заливаємо все вершками. Даємо протушкуватись хвилин п'ятнадцять. Ну і, звичайно, додаємо сіль та перець, гарно все перемішуємо. Повірте, це справді дуже смачно.